Добрий вечір, друзі. Сьогодні 29 грудня і я знаходжусь в Одесі. Приїхала зустрітися з моїми друзями, Оксанка моя, з якою ми полюбляємо подорожувати до Туреччини. Зараз ми прийшли в ресторан Хаджибей. Це кримсько-татарська кухня. Будемо підтримувати наших кримських татар. Ресторан Хаджибей знаходиться на вулиці Єкатерининська, 31, мабуть. Я ще тут не була. Подивимося, що це за смак, що там за смаколики. Подивимося, що тут по цінам. Чебуреки з яловичиною та бараниною 1,48 гривень, 3 штуки 144 гривні. Чебуреки на сухій сковороді, получається 3 штуки 156 гривень. Салатики по 103 гривні, по 163, супи тут по 87 гривень, манти 153 за 5 штук, це з м'ясом, а з картопелькою 123. Дуже демократичні ціни, дуже. Ми забронювали столик на другому поверсі. Дуже гарненький такий заклад. Заброньований наш столик. Людей тут багато. Замовили собі біле домашнє винце. Дуже легеньке, дуже смачненьке і ще дуже гарна ціна в нього. 36 гривень коштує 100 грам. Так що, дівчатка, за зустріч. А ще замовили таке червоне вино. Це також домашнє, гранатове, дуже смачненьке, солоденьке. Принесли смачненьку сарму, грецький салат. Ще замовили собі чебуреки, янтики називаються. Це чебурек на сухій сковорідці. Взяли собі з м'ясом, з яловичиною. Завершуємо вечір кавою, турецькою кавою з турочки. І взяли собі на десерт тортики. Оце шоколадний тортик і сирний з кизиловим джемом. Вийшли на вулицю, і таки тут немає світла. Ресторан працює від генератора. І отака от новорічна Одеса. Сьогодні 30 грудня, немає світла, темно. Добрий вечір. Сьогодні 31 грудня. В Одесі немає світла, але нас це не зупинило. Ми жаримо шашлички. Новий рік зустрінемо без світла, але з надією на перемогу. Ми такі не одні, поруч з нами люди також готують шашлички. Усіх вітаю з прийдешнім 23-м роком. Сподіваюся, що це буде переможний рік для нашої рідної України. Всім добрий день! Сьогодні 1 січня, і ми прийшли погуляти біля моря на наше улюблене місце біля ресторану «Море». Як же приємно взимку прийти до моря, подихати цим свіжим повітрям.
Після моря вийшли прогулятися ще до центру Одеси. Погода дуже гарна і йдемо от по таким гарним місцям. В міському саду є таке арт Одеса, і тут така ось скульптура. Погано проти сонця видно. Таке цікавеньке. Є табличка, написано «Одеситам з повагою та любов'ю від харків'ян за ініціативою Габріела Михайлова. Скульптурна композиція «Кіса». Скульптор, народний художник України Катіб Мамедов. А ще отут на стіні такий цікавий арт-об'єкт. Кажуть, що це відомі рокери. Чи знаєте ви когось із цих людей? А на цій стіні розташовані музичні інструменти. І так по-одеськи все підписано. Гітара Страдиварі, скрипка Баха. Не знаємо, чи грали ці відомі люди на цих інструментах, але тут таке написано. Одеса – це місто вільних людей. Ось так зараз виглядає пам'ятник Катерині. Державний прапор замість Катерини. Так нам сподобалося в ресторані Хаджибей, що ми сьогодні також вирішили його відвідати, трошки пообідати. Замовила собі пахлаву, баклава турецька. Чекаємо на піде та хумус. А чайок можна випити з отакої гарненької чашечки. Відчуваєш себе як в Туреччині. Хумус подають теж в такій гарній піалочці. Принесли отаке от гарне піде. Ціна дуже демократична, 121 гривню за отаке велике піде. Ось і завершилась моя коротенька подорож до Одеси. Дякую вам всім за перегляд. Поставте вподобайки, мені буде дуже приємно. Та підпишіться на канал, хто ще не підписався.